Друже, привіт! Майже відтоді, як тільки з'явилася гривня, почало діяти правило: в любій неясній ситуації купуй бакси. В народі навіть гуляє жарт, що крайня ступінь бідності – це коли ти йдеш і міняєш свої долари. І саме під час обміну своїх доларів на гривню тебе можуть чекати неприємні сюрпризи. Про них ми сьогодні поговоримо. Іноді з певних причин повернути гривню в обмін на долари тобі можуть із знижкою до 50%, а в деяких випадках і взагалі можуть відмовити в обміні. Такі ризикові купюри можуть роками лежати в тебе під матрацем, а ти навіть не здогадуватимешся про це. Такі долари можуть з'явитися в тебе, наприклад, під час повернення кимось боргу, внаслідок обміну в мінял, в обмінних пунктах, навіть в банках. Ти можеш отримати їх навіть під час продажу свого авто або квартири за готівку. І вони можуть роками лежати собі, і тільки коли прийде час обміну їх назад на гривню, на тебе може чекати неприємний і болючий сюрприз. Я розкажу тобі, які купюри знаходяться в зоні ризику, чому це так і що далі з цим робити. Тож, поїхали. Перше – це купюри з механічними пошкодженнями. На щастя, весь перелік механічних пошкоджень, через які в тебе мають прийняти долари в обмін на гривні, описаний в постанові НБУ номер 1 від 2 січня 2019 року зі змінами. Не впливає на те, щоб в тебе прийняли долари, локальні потертості та часткова втрата папером жорсткості. Також, якщо відбитки штампів та різні написи не перевищують 200 мм квадратних, в тебе теж їх мають прийняти. Доларовій банкноті дозволено мати не більше 3 штук плям діаметрів до 5 мм кожна. Також на банкноті має бути не більше 3 штук надривів або порізів довжиною до 3 мм кожна. Також, якщо банкнота містить отвори і проколи більше 4 штук або діаметром більше 1 мм, в тебе теж можуть її не прийняти. Ну, перше, ти маєш знати, що якщо банку загрожує втрата готівки, то працівники банку будуть псувати купюри, щоб ними потім не змогли скористатися мародери. Ну, наприклад, вони можуть їх банально чимось поштрикати. З іншого боку, може ти не знав, але коли гроші десь зберігаються, то місце їх збереження може бути обладнане спеціальним пристроєм, що містить фарбу. І як тільки хтось намагатиметься це місце зламати, фарба буде розпилена на купюри. Ця фарба може мати колір, а може бути видимою в ультрафіолеті. Це зроблено, щоб злочинцям менше хотілося грабувати банки і інкасаторів. І певна річ, що купюри, які були отримані внаслідок якихось протиправних дій, в майбутньому буде дуже важко використати. Якщо купюри має вигляд такий, що не відповідає цим критеріям, або в них пошкодження такі, що викликають багато питань, ці купюри можна буде відправити до банку, що їх випустив. Але ми ж з тобою розуміємо, що це не Національний банк України. Тож ці купюри буде відправлено за кордон, а натомість буде вислано нові купюри. Але ця послуга також коштує додаткових грошей, і комісія може складати до 50% від вартості купюри. Але якщо при цьому виявиться, що долари фальшиві, або з'ясується, що їх походження незаконне, то будь готовий до того, що тебе запитають, де ти їх взяв. А от друга причина, при якій тобі можуть відмовити, це навіть якщо твої долари в ідеальному стані. Зараз розкажу.
На всі підробки грошей в Україні 75% припадає саме на долари, а з тієї кількості 96% це саме 100-доларові купюри. Тож після 96-го року Сполучені Штати Америки вирішили випустити бакси в новому дизайні із кращим ступенем захисту. Але з того часу пройшло більше ніж 26 років. І загальна проблема в тому, що тепер касири на сучасному обладнанні не можуть відрізнити, чи справжні ті бакси, чи ні, а саме ті, що були випущені до 96-го року. Тож, коли вони в тебе їх приймають, вони просто не можуть переконатися, що вони дійсно справжні. І вони просто стараються не мати справу із тим, що не можуть підтвердити. Деякі джерела, включаючи ТСН, посилаються на постанову НБУ номер 502, згідно якої банки все одно мають приймати такі купюри. Я хотів ознайомитися із цією постановою, але уявляєш, виявляється, вона 3 роки як втратила чинність. Тож я вирішив поцікавитися напряму в банків. Звісно, банків багато, і всіх їх обдзвонити дуже проблематично. Але я поцікавився, наприклад, у Приватбанка, як вони працюють із доларовими купюрами старого зразка. І там мені відповіли.
Якщо 1996 року і вони в гарному стані, то в принципі касир без проблем приймає. Огляне їх і прийме вас.
Тобто купюри старого зразка, а також такі купюри, які мають незначні пошкодження, банк приймає, хоча й не обмінює. Ці купюри ти можеш обміняти в банку на гривні або покласти їх, наприклад, на доларовий депозит, а трошки згодом зняти готівкою вже новенькі бакси. Але також ти маєш знати, що якщо доларові купюри в поганому стані і мають якісь значні пошкодження, то в теорії їх все одно можна обміняти хоча б на гривню. І є компанії, які надають такі послуги. Але при цьому певний відсоток від номінала ти все-таки втратиш. Тож я тобі раджу, перевір, що там у тебе під матрасом, а також будь дуже уважний, коли отримуєш валюту на руки. На цьому на сьогодні все. Бажаю тобі в такі халепи не потрапляти. А якщо відео було корисним і цікавим, став лайк, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступних зустрічей, друже!